Та я навчилася говорити англійською. Я такий: оце воно.
<laughs> Да, тому що я не буду вражена, я буду.
Це відрижка. Я вже за жабель.
Що? Неочікувано, я у тебе таке саме слово.
Да. Хорошо, у мене в гуртожитку були такі жуки в матрасі. Усім привіт! Ви на каналі ZNOHUB, і тут два викладачі – Діма і Катя. Я викладаю англійську вже 5 років, маю 102 200 бальники і сертифікат Сельта. А ти, Катя, що скажеш?
Я теж викладаю 5 років українську мову тільки.
Угу.
А нещодавно почала літературу, бо вона з'явилася на НМТ. Ну і маю трошки більше 200 балів з мови 113 і 10 з літератури за останній рік.
У неї фора. В 22-му році не було англійської просто. Ну, да.
Ну та, цього року я думаю, що ти вже.
Да. А окей, що ми сьогодні будемо робити? У нас такий, типу, як батл або гра, спеціально для того, щоб вам було корисно. Я буду казати Каті англійські слова. У нас буде один раунд, це три слова. Відповідно, вона має перекладати. Слова будуть простіші, середні і складніші. Катя мені теж щось буде казати, вона вам зараз про це розповість. І от в цілому побачимо, хто більше дасть правильних відповідей, а ви, в свою чергу, вивчите і англійську, і українську. Ось так.
Я буду показувати Дімасіку слова.
Що, Дімасіку, Дмитру.
Окей, Дмитру буду показувати слова, і йому треба буде визначити, як правильно їх написати.
Отак от. Що, починаємо?
Починаємо. А хто перший? Ми з Кристиною так визначали.
Ну, я перший.
Ні, ні, давай.
Давай.
Я знаю, що перший ножиці.
Хорошо. Раз, два, три.
Це нечесно.
Ну, я, правда, програв, але чітко, давай тоді заново. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, ну що, я починаю, даю тобі три слова. Перше простіше, останнє складніше.
Угу.
Будеш по черзі, да, перекладати? Ну, давай тоді легенько.
Ну так, бажано.
Що таке bark? Там два значення різні дуже.
Ну, перше, це із собаками пов'язано гавкати.
Гавкати, да, це коли Тея кожен ранок в тебе гавкає, да?
<laughs>
А друге, може, знаєш?
Bark.
Диви, є дерево. Що деревом?
А, стовбур?
Ні.
А, ця кора.
То кора. Ну, окей,
Я пам'ятаю, ти записував колись таке відео.
я записую, ну так. Окей, перша Катя нагадала. Так, тепер трошки складніше давай. Що таке burp? Підсказочка. Якщо.
А можна подивитись на слово? Ну, я маю на увазі просто поглянути, як воно пишеться.
Хорошо. Так, ти хочеш це слово побачити, да? Ось тобі таке слово.
Я знаю, що є просто така
Ладно, давай так.
річ в спортзалі, як burpee. Це не те?
Це не в спортзалі, це взагалі не те. Давай. Якщо я зараз burp, то <laughs> ти будеш вражена, якщо я це зараз зроблю.
Відригувати?
<laughs> З першого разу вгадала, да? Це відрижка.
Да, тому що я не буду вражена, я буду.
Ти звикла, да? А, окей. Да, перше, друге є. Йдемо далі. Слово з програми НМТ, якщо що вивчаєте. Ну що, складніше щось, да? Drool. Drool. Дві O.
Drool.
Drool.
Боже мій. Це якесь дієслово.
Це дієслово. Це, от, наприклад, я їм пельмені і
Та знову чи що?
<laughs> в мене від кайфу аж. Я коли бачу пельмені, я на них дивлюся, в мене що відбувається?
Виділяється слина?
Та, це слинку пускати. Так, топ-менеджер. Пишеться окремо.
Неправильно.
Топ-менеджер пишеться через дефіс, ну по-любому не разом.
Неправильно?
Топ-менеджер пишеться разом.
Разом з новим правописом, так.
А за старим?
А старий вже не треба.
Ну ладно. О, віньєтка. Тут м'якого знаку не вистачає.
Так, правильно.
А що це таке? Віньєтка, що це?
Ну, віньєтка, це от у тебе в 11 класі вона була.
Хто? Пенал у школі? Віньєтка. Що це таке, я не знаю.
<laughs> Віньєтка — це фото. Фото з випускного, там, з...
Да? Це віньєтка?
Та, це віньєтка називається.
Ну ладно. А що це брошра?
Так, правильно, там має бути м'який знак.
Брошура.
Ну, як пишеться?
У, брошура.
Добре, окей.
А що?
Просто багато були такі вже помилки на ЗНО НМТ, писали замість У Ю. Тому якщо ти...
Брошюра. Щура, Саньок. Брошюра. Ні.
Так. До речі, вам треба запам'ятати, що після приголосних з фрази де ти зі це до слова віньєтка, перед я, є, ї ми можемо написати м'який знак. Лосьйон, каньйон, віньєтка і так далі.
Угу.
Угу.
Так, ну по першому раунду, я думаю, тут нічия. Я тобі слова підказував перекладати, а я з топ-менеджером трошки завафлив, затупив. Їдемо наступні три слова, даю Каті. Так, перше щось простеньке. Puddle. Як падло. Ну, я учням казав запам'ятовувати. Типу, асоціація, puddle, падло, ти йдеш по вулиці, щось там сталося, ти такий, от падло.
Дивіться.
Що на вулиці може трапитись? О, ти, можливо, ж мене трошки вже знаєш, да?
Пасти?
Я не вірю у ці superstitions, це як вони, забобони, во.
Забобони.
Але в один вірю, що треба подивитися в зеркало. Перед тим, як ти ну, ти вийшов з будинку, щось забув.
Так. Я пам'ятаю навіть, чому ти це віриш.
От чому? Чому? Бо я...
Впасти?
Куди?
У калюжу?
У калюжу, тому puddle – це калюжа. Так, середній, да, слово беремо? Ну, давай щось нормальне.
А я буду щось знати?
Ні, я спеціально підготував.
<laughs> Якесь. Ага.
Tickle.
Це. А, я поняла, це цей. Я зрозуміла.
Я руки витирав просто.
Та ні, це лоскотати.
Лоскотати.
Pickle.
Та не pickle. Pickle то
Tickle, а, pickles, а, це tickle, pickle, <laughs> pickle, tickle.
огірчики такі, да. О, да. Як буде англійською лоскотати огірочка? Tickle, pickle.
<laughs> Окей, останнє. О, давай щось таке прикольне. Flabbergasted.
Чия це була ідея, щоб ти просто рандомні слова, які ти б ще вибрав, я не знаю, якусь медичну лексику, там щось.
Flabbergasted. Joint. Тоже підходить складне слово. Це цей.
Суглоб.
Тобто це ти знаєш?
Так, тому що joint – це сполучати, а суглоб – це
А joint.
ну, joint. Та яка різниця?
Окей.
Просто асоціація.
Да, давай flabbergasted. Це, коротше, коли...
Флобер, я знаю, є.
Ні, дивись, ти мені розповіла якусь новину, я такий:
Здивуватися, вразитися.
Прям капець, як вразитись.
Здивований.
Та ти, наприклад, ти приходиш і кажеш, та я навчилася говорити англійською, я такий: <laughs> оце воно.
Вражений, так?
Да, дуже сильно такий вражений. Настільки вражений, що аж рот відпав від враження.
Шокований. Рот відпав.
Уманщина. Щина.
Чина.
Уманщина. Уманщина. Ну, м'який знак, так, Уманщина.
Ні.
Та я був недавно там. Я думаю, люди, які живуть в Умані, самі не знають, як це правильно писати.
І що?
Ну точно тут щось має бути. Уманщина, Уманщина. Умані... Ні. Ну, якщо не м'який знак, то окей, нічого немає.
Нічого, пропуск, так, правильно?
Уманищина.
<laughs> Уманщина. <laughs> Та Уманщина пишеться без м'якого знака, хоча багато хто вважає, що там він потрібен. Запам'ятайте правило, що після «н» перед шиплячим м'який знак зазвичай не пишеться.
Окей, що це дизель-мотор? От якраз у мене воно стоїть дизель-мотор.
Апарат <laughs> літає.
Дизель-моторний, типу, що з цим робити?
Як, дивись, якщо є слеш, то треба написати або разом, або окремо, або із дефісом. Як писати дизель?
Як можна поєднати дизель-мотор? Дизельний мотор.
Це якщо прикметник, це складний іменник. Ти будеш його як писати? Разом, окремо і з дефісом.
Дефісом.
Добре, вгадав, молодець.
Так я знав. У мене ж дизельний мотор.
Знав, чого дизель-мотор пишеться з дефісом?
Бо так придумали.
Хто?
Скіфи ще.
Скіфи придумали.
Хто?
Угу. Богдан Хмельницький до них доєднався на нараду.
Да. Дизель-мотор. Ну, от ладно, я придумаю правила. Якщо слово закінчиться на м'який знак і після цього слово починається на літеру М, то слово пишеться через дефіс.
Неочікувано, я тобі таке саме слово.
Да.
Дизель-мотор пишеться із дефісом, так само, як і стоп-кран, яхт-клуб, тому що
О, стоп! Знаєш, якого кольору стоп-кран в літаку?
немає його.
Я їй просто цей жарт розповідав, вона взагалі не знала цей прикол.
Дизель-мотор ми пишемо з дефісом, тому що перше слово описує друге. Тобто ми можемо сказати дизельний мотор, як ти пропонував. Але ти просто правило не договорив. Окей, суспільно-політичне, як ми напишемо.
То прикладка.
Суспільно-політичний пишеться окремо.
Ні.
А разом, разом.
Ні.
А що ж таке? Я сьогодні не буду в казино грати. Суспільно-політичний пишеться. А як я казав?
Разом, окремо і з дефісом загалом. Суспільно-політичне, суспільно-економічне, запам'ятайте, пишеться з дефісом. Але зазвичай суспільно пишеться окремо від прикметників. Наприклад, суспільно небезпечний, от як ти. Або суспільно необхідний.
Давай.
О, Боже мій.
Англійські слова. Booger.
Це слово якого рівня?
А, не знаю, я шукав щось простеньке.
Простеньке. Я ніколи не чула це слово.
Не, типу, не бургер, а booger. Нічого немає, якби щось було, <laughs> то це був би бугер. Давай, давай, думай.
Нежить? Ні, не нежить. Ні. Що? Що це було?
Сопля! Ну, нормальна лексика, ні?
Окей, ну, просто неймовірно.
Ну, будеш знати. Головне, не перепутай, коли будеш замовляти десь там в американському Макдональдсі бургер.
<laughs> Принесуть не те.
Так, середній рівень, що в мене тут є? А, ну це слово в піснях по-любому багато чула. Hustle. Я такий hustle and bustle.
Я чула, та, хасло. Хасло то є таке, типу, ну.
Я хасанити.
Є хасанити? Ну, це не те, да, за значенням?
Окей, у тебе буває таке, що у тебе робота є, там щось, ну, типу, завдання якісь на день?
Ну, буває іноді.
<laughs> Да.
Дуже рідко.
І ти коли кажеш, я кажу: "Катя, пішли вечором з собакою гуляємо". Ти така: "А в мене сьогодні багато". Я таке: "О, знаєш тренера Ліверпуля?
Ні.
Юрген, не знаєш, хорошо, у мене в гуртожитку були такі жуки в матрасі".
А, кліщі?
Та, о, Клоп.
Клопи?
А ти кажеш, у мене сьогодні багато.
Клопоть?
Ну, як, да.
А, бути заклопотаним, хас?
Ну, це, типа, да, це всякий клопіт, це іменник.
О, боже мій.
<laughs>
Я вже не хочу слухати те третє слово, тому що я впевнена, що там буде якийсь жах.
Ні, давай щось популярне візьмемо. Кожного року на НМТ є. Ridiculous. Це як якесь закляття Гаррі Поттера.
Я знаю це слово. Це смішний, веселий.
Блін, ура, вітаю, за перше слово сьогодні вгадала. Да, це або безглуздий, або якийсь смішний.
От як твої слова, які ти зараз мені говориш.
Окей.
<laughs>
Давай своїх суспільно небезпечних.
Так, тримай, надіслала.
День у день. А, ну це, да.
А чому не ні?
Я знаю, що з цим, це як називається, прислівники. Я пам'ятаю, що, типу, от, якщо О стоїть всередині, то буде дефіси там, пліч у пліч.
Прислівникові сполуки.
А, через дефіси.
Не обов'язково, це просто слово пишеться з двома дефісами.
Ну, ти шариш. А, день у день. День у день. День у день я їм пельмені.
Тобі це не допоможе.
Окей. Пишеться воно. Ну явно тут або нема дефісів, або є. Ну не може ж бути один дефіс.
<laughs> Ну, логічно. Ну,
Хай буде з.
без, правильно.
О! Чуйка в тебе нормальна.
Тому що коли у нас є декілька іменників і між ними прийменник, то зазвичай ми пишемо це окремо. І такий лайфхак, зазвичай ці іменники будуть стояти у різних відмінках.
Це прикольно. Держабель. Дери. Дорожа. Дири.
Дорожабель. <laughs>
Тут чотири варіанти. Або е, и, або е, е, або и, и, або і, е.
Ну це.
Дерижабель.
Ні.
Дирежабель. Дирижабель. Дві и. Дирижабель.
З третьої спроби ти вгадав.
Ну так я ж кажу, чотири спроби було.
<laughs> Це жах. Дирижабль та пишеться за звичайним правилом про дев'ятку. Після приголосних з фрази «де ти з'їси»
Цілини. Цю чашу жиру. О.
з другої спроби вже, а потім з першої щось буде. Так, де ти з'їси цю чашу жиру, перед наступною приголосною пишемо «и».
Фух. Я не знаю, що це таке. Кошчок. Що це взагалі?
Ну, є кошик, а є зменшена пестлива форма.
А.
І ще раз зменшена.
Кошечок?
Ну як? И чи е?
І. Ну, який кошечок?
Окей, добре. Кошечок.
Кошечок.
Кошечок. <laughs> Кошечок точно не можна казати. Кошечок, тому що коли у вас є ну, в початковому слові суфікс «ик», кошик, тоді, коли ми утворюємо, знову ж таки, зменшену пестливу форму, там ще одну, то у нас додається суфікс «ичок» з літерою «и», кошичок, або, наприклад, вулиця, суфікс «иц». Коли хочемо утворити зменшену пестливу форму, так само зберігається літера «и», вуличка, а не вулечка.
Окей, моє. Останній раунд, четвертий. Blinker.
Blinker?
А.
Blink – це кліпати, ні?
У, да. А машина, коли кліпає, що вона робить?
Blinker. Омивач.
Ні-ні.
А ці, що вона робить?
Ага.
Ну, що?
Ну вона.
Оце робить.
Ні-ні-ні-ні. Вона кліпнула, і люди на дорозі знають, що ти їдеш вправо, якщо ти включив поворотник вліво.
А, це поворот?
Поворотник.
Поворотник?
Blinker. Ага.
Цікаво.
Ну, зато blink ти знала. Окей. Що я тобі ще не давав? Whistle. Whistle, що таке whistle?
Свистіть.
Свистіти. Знаєш. Останнє, да? Crucial.
Crucial?
Угу.
<clears throat>
Теж важливе слово для НМТ. Хорошеньке.
А можна сказати crucial плюс наслідки? Поєднати.
Можна, можна.
Суттєві, важливі, да.
Да. Важливі такі, основні. Окей. У мене все. Ти що?
Нарешті були нормальні слова, тільки в останньому раунді.
Ну так, да, це підігрівчик був.
О, боже мій, так, добре, останній від мене.
Давай, бугер. Прецедент, прецедент. Що ж воно? Прецедент, тент.
Цедент, прецедент, прецедент.
Добре, правильно.
Це я це слово придумав дійсно правильно.
Так, звичайно.
Буквений, буквенний. З двома Н.
Ні.
Це новий правопис, раніше було з двома.
Ні. Ні, нікого з двома не було.
Хорошо, з одною.
Дивіться, як утворюються прикметники такі. Є слово буква. Наприкінці слова буква немає літери «Н», тому коли ви утворюєте прикметник за допомогою суфікса «н», він у вас додається до слова буква, і він залишається однією літерою «Н» у слові. Тобто ви кажете буквений, бо до цього літери «Н» не було. А якби у вас, наприклад, було слово салон, ви б додали літеру «Н» для утворення прикметника і вийшло б салонний. Запам'ятовуй, чого ти не дивишся на мене?
Салонний. Ще не створений. О, ще не створений. Ну, я знаю, що якщо цей, наприклад, негарний пишеться разом, бо можна сказати жахливий. Да? Негарний, жахливий. Ну, коротше, коли можна синонім підібрати, то пишеться разом.
Угу.
Ще не створений, ще не створений, не створений.
Ти синонім намагався підібрати?
Ще не мною створений. Щось, коротше, туди вставити можете. Хай буде пум-пум разом.
Неправильно.
Та йо-моє, от бачиш, правила знаю.
Так ти то правило взагалі не до цього.
Окей, фінальна відповідь окремо, ще не створений.
Фінальна це з другої спроби, де лише було дві спроби, як його написати. Ну добре. Ще не створений пишеться окремо, бо ти бачиш, тут же ж не одне слово, тут слово ще додане. Для чого? Якщо є уточнювальне слово біля дієприкметника з часткою не, тоді ми пишемо окремо. Все, я думаю, що він переміг, навіть з усіма своїми помилками.
Так, окей, по підсумкам. Ця молода жінка програла, і ви, відповідно, напишіть в коментарях, чи не складні я слова підібрав для того, щоб перемогти. І напишіть, чи нормально вам заходять такі відоси, бо ми такий формат можемо знімати, я думаю, багато-багато разів. Слова не закінчуються ні в українській, ні в англійській.
Угу.
Готуйтеся до НМТ, відпочивайте. Тепер ти щось скажи, щоб скучно не було.
<laughs> Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і підпишіться на наші соцмережі і YouTube канал, якщо ще не підписані.
І якщо вам самостійно складно готуватися, приходьте до нас на курси, пишіть кодове слово комусь із викладачів в Директ, кодове слово 2025, ми вам все розкажемо, все покажемо, безкоштовне пробне заняття, знижки, все для вас. Підготуємося на високий бал. До побачення.
До нових відео!
Пишеться, подожди відео, як пишеться до побачення?
Окремо.
Окремо, це я знаю, бо можна сказати, до мого побачення, до нашого побачення. До побачення, яке пишеться окремо вам, і успіху у підготовці.